У цьому відео я покажу вам, як зробити тест на Kwiga, як додати питання у конструкторі, а налаштування будуть в окремому відео. Тож розпочинаємо ми, як і з завданнями, всі рішення, конструктор тестів. І тут натискаємо кнопку «Додати квіз». Спочатку даємо назву, ви можете приховати цю назву, щоб вона була, щоб бачили її тільки ви, або ж учні також можуть її бачити, це окреме налаштування. Та переходимо відразу у конструктор, якщо він у вас не був ще відкритий. Ви бачите декілька варіантів, які можуть бути питання. І кожне нове питання ви можете обирати новий тип, тобто усі питання в тесті не мають бути одного типу. Розпочнемо з найпростішого, це єдиний вибір. Тобто учень матиме змогу обрати лише один варіант відповіді. Я додам питання перше, і ось тут я вирішила, що раз питання про домашню кішку, тож можна додати її саме зображення кицьки. Та додамо відразу 4 відповіді. Зауважу, що зараз ось ця колонка 4D100 підкреслено, це бали за відповідь, і вони не активні, бо у налаштуваннях квіза їх вимкнено. Як додавати бали окремо буде в налаштуваннях квіза, а тут ми лише показуємо, як наповнювати цей квіз чи тест варіантами. І правильна відповідь відмічається кружочком зеленим. А ви можете відмітити декілька правильних відповідей, хоч усі, але учень матиме змогу у цьому виді питання обрати лише одну. А коли потрібно ось так робити, наприклад, ви створюєте психологічний якийсь тест, де, ну, по суті, немає правильної чи неправильної відповіді, і ви додаєте, вам потрібно зрозуміти, що за людина там, чи якось її характеризувати, то тоді, але їй потрібно обрати лише одну, а усі відповіді ви можете позначити зеленим, щоб людині було зручніше і не було нічого червоного чи негативного. Після цього зліва ви бачите зараз програму свого квіза, тобто це перелік питань і в тому порядку, в якому ви їх додаєте. Ви можете додати ще одне питання, наприклад, це буде також єдиний вибір, а потім ми додамо два множинних вибіра. А вибираємо і зразу їх заплануємо. І можемо повернутися на програму, в нас вже є декілька питань, і вас так само перекидає по сторінці з цими питаннями. Тож я додам наступне питання, і в ньому так само 4 відповіді. І відмічаємо правильну відповідь. Переходимо до наступного питання.
Тут вже я зображення ніяке не додаю. І єдине, що мені інтелект запропонував, штучний інтелект запропонував зробити, які не, а ми зробимо які, щоб учню мав змогу не тільки обрати декілька, а декілька правильних відповідей. І відмічаємо правильні відповіді, це перша, друга та четверта. І останнє питання. Я відразу знову додаю 4 відповіді. І четверта. І в нас тут змінюється лише число. І 4 тижні правильна відповідь. А які налаштування вас можуть зацікавити саме ось тут у конструкторі? Чи обов'язкове це питання? Чи можна перемішувати відповіді у цьому питанні? Чи потрібно додати таймер саме на це окреме питання та коментар? Цей коментар ви можете додати і учень побачить його на результати проходження. Тобто після того, як учень відповість на усі питання, він зможе побачити коментар до цього питання. Давайте додамо якесь пояснення і потім подивимося, як це буде виглядати. Ось таку відповідь додамо. Це буде коментар на перше питання. Відразу додамо цей тест, цей квіз до уроку. Тож переходимо в наші курси, відкриваємо той курс, який плануємо додати. І ось тут у нас є вже один урок. Зараз ми додамо новий урок з тестами. Відкриємо конструктор уроку та додамо практику. Це практика з тестами. Ось ми її додали. І так само ми можемо зробити якесь зображення, додати колір для сторінки, наприклад, колір фону чи щось інше. Поки що цього робити не будемо. І відразу подивимося, як це буде виглядати. Тобто наш тест та наш коментарі. Зараз завантажиться наш тест. В нас там вимкнене перемішування питань, в налаштуваннях, тож те, що було в нас першим, зараз не відповідає. І ви бачите, що тут учень може обрати змогу усі питання. Відразу результат не показується. Тут, наприклад, ми також можемо обрати декілька правильних відповідей, хоча вона тут одна. А ось тут вже є тільки змога обрати одну правильну відповідь. Давайте оберемо 16 та нехай буде макс. І квіз не зараховано, бо ми не відповіли правильно на усі запитання.